Всіх вітаю на каналі Discovery по-українськи. Нещодавно подивився, <laughs> як один кулібін бореться з кротами. І все-таки вирішив зняти ролик, бо давно вже не викладував. Зараз подивитися, який мій участок, яка моя садиба, без кротів. Раніше все було перекопано. Зараз глянете, не, жодного скопця немає. І розкажу причину, чого так трапилось. Ось дивіться, осінній мій сад. Нема ніде покопано, все, травичка зелененька, росте. Зараз покажу ті капкани, що я раніше ловив ними. Ось вони валяються. Вже поржавіли, я ними не користуюсь. Хоча ними я дуже багато зловив кротів. Дивіться, нема ніде. А, ось поки забор, немає жодного крота. Зараз подивимось, що за забором твориться. Чи вони тут є. Так, дивимося. Ось о, буквально метр від забору вже кріт риє тут. І тут перекопано все. Ось о, кріт тут порив, покопане все. Скажу чого. Дивіться, нема ніде, навіть біля винограду немає. Від слова зовсім немає. Зараз я вам розповім, чому так сталося. Гляньте, великий який участок у мене. Але кротів нема. Бачите, нічого не порито, не покопано. Отут біля кухні було все порито страшне. Зараз немає жодного крота. І це завдяки, завдяки отаким таблеткам. Отакі таблеточки. О. Не на правах реклами, але є отакі таблетки Джин Альфа.
І вони дуже допомагають. Розкопуєш норку і туди кладеш дві-три таблетки. І все, і кроти уходять. І кроти живі, і участок не подовбаний. А капканами я спіймав штук п'ятдесят, мабуть, кротів. Мені почали писати, що негуманно. <laughs> Уничтожаю природу. Ну, згоден, що особливо донька мені там розказувала, що папа, так не можна. Так що жалко мені стало кротів, і я знайшов інший спосіб їх видворити за свою територію. Вони не заходять тепер на мою територію. Як тільки десь скопець появився, туди таблеточку положив, і вони уходять. Це діє сто процентів. Я в цьому убідився. І не треба там капкани ті закопувати, переривати двір, копати там, він тебе дуре. Були такі професіонали, що з десятого разу я його ловив. О, ну я двір при цьому він копає швидко, швидко. <laughs> Так що рекомендую. Бо я там дивився, то Кулібіна, так там цілий челенджер він изобрел. <laughs> Там такі коменти писали, що а яка ж в нього тоді мухоловка. <laughs> В общем, рекомендую і підписуйтесь на мій канал, буде багато цікавого. <laughs> І кротів не буде.